Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо.
Доброго вечора. Ми з України, Степана Бандери, вільні сини. Ми козаків запорізьких родина, а хорват — це наші штани. Доброго вечора, ми з України. Є мрія найбільша саме у нас. І мрія про те, що буде єдиний захід і схід, і Крим, і Донбас.
За честь і гідність України, за волю, правду і добро. Вони боролись щохвилини, їх кров лилася, як вино. Всіх ворогів вони долали, всі землі наші зберегли, завжди від лиха захищали і гордо прапор наш несли.
Вечора. Ми з України, простий, доброзичливий, щирий народ. У нашій країні кожна дитина щойно зачата, а вже патріот. Доброго вечора, ми з України. Це свідки Шевченко, той що Тарас. Де небо тримають карпатські вершини, і сало духмяне також у нас. Доброго вечора, ми з України. Реве там і стогне могутній Дніпро. В нашій борщі лиш одні вітаміни. І саме найглибше у світі метро. Доброго вечора, ми з України. Там, де гуцулів веселих юрба. Дують трембіти на полонинах, бо то сама довша у світі труба.